Доброго дня, вітаю вас на моєму каналі Тетяна Тара. І ми зараз дивимося така дивне названня мені прийшло "Подарунок від Бога". Це дійсно для когось буде якийсь подарунок від Бога, бо нічого просто так до мене не приходить. І так, подарунок від Бога для тебе. Що це буде? Подарунок від Бога для тебе. Дивіться, якась ситуація, де ви знаходилися, знаєте, ситуація, коли, можливо, вас оклівітали, коли люди питались, намагалися вас знищити, да, коли люди намагалися причинити вам якесь зло. Ситуація, яка дійсно, знаєте, така з ряда вон виходяща, чомусь іде така інформація, тобто незаконно вас в чомусь звинувачили або незаконно намагалися вас знищити, якось так іде. І зараз тут вам подарунок від Бога, по десятки кубків. Ви, знаєте, як ця ситуація скінчиться дуже швидко, і ви отримаєте по десятки кубків, виходить, ви отримаєте 10 емоційних ситуацій, 10 ваших бажань, якихось виконається, які приведуть вас до вашого щасливого життя і до того, що ваше життя зміниться. Що це за подарунок? Ну да, тут дійсно, дивіться, неочікувано, неочікувано для вас. Ви вийдете з ситуації, да, яка вас зараз стримує. Тобто це ми вже бачимо, да, що це люди приложили до цього руку, до того, що в вашому житті ви оказалися в ситуації залежності від чогось, від когось, да, від якихось подій. Пов'язане, можливо, це навіть з вашими фінансами, бо тут говорять про те, що, можливо, у вас було щось, да, пов'язане, що перестали до вас приходити гроші, будь-які ресурси. І зараз вищі сили дають вам подарунок у вигляді, дивіться, в вашому житті може з'явитися людина, да, яка наведе порядок. Для когось це може бути в бізнесі, яка вам запропонує, да, якісь свої нові умови, або співпрацювати разом. Або якщо ви жінка, да, і ви самотня, то тут говориться про те, що в вашому житті з'явиться дійсно король, тобто чоловік, який візьме якісь обов'язки вашого життя на себе, вам стане набагато легше, і при тому ви відчуєте, да,